30 листопада близько 4-ї ранку «Беркут» силою розігнав на Майдані Незалежності у Києві мирну акцію протесту проти відмови влади підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. 35 людей затримали. За медичною допомогою звернулося ще 35 учасників Євромайдану. З них семеро госпіталізували. Серед постраждалих двоє громадян Польщі. В інтернеті з'явилася інформація про список постраждалих та тих, кого досі не можуть знайти. Таблиця «Євромайдан СОС» дозволить родичам і правозахисникам допомогти цим людям, знайти їм медиків і юристів. Серед постраждалих є мешканці Тернопільщини, зокрема, чоловіка з Теребовлянського району затримали, а учасник Євромайдану з Борщівщини в списку серед пропалих.
Є досить багато людей, які зникли безвісти, яких мали доправити в лікарні, які були дуже сильно побиті. І половина з цих людей не були доправлені до лікарень, їх вони просто пропали безвісти. Зараз до них, на жаль, не можна ні додзвонитися, ні нічого. Цих людей немає.
Мені дуже обідно, що в Києві сталася така подія через те, що це жорстокі люди, як так можна поводитися з нацією? Це мої українці, мої люди, і такі самі люди нас били, ну, били тих людей, які перебували в Києві.
Смуток серце охоплює. Чому? Бо замішаний на дитячій, на жіночій, на нашій українській крові. І це на центральному майдані, де відбувалися цікаві події. І сьогодні, мабуть, ми не знайдемо свідомого українця, який би не був разом зі своїми родинами ось тут, на малому чи на великому майдані.
Я би їх не знаю, що я би їм зробила. Хоч я вже старша жінка, але я сьогодні приїхала на той Майдан, бо не можу я дивитися на ту несправедливість.
Аби висловити свою позицію, в Київ поїхало чимало тернополян та мешканців області. До них приєдналися патріотичні молодіжні організації.
Наші тернопільські хлопці, їх дуже багато, які поїхали і які там зараз командують самообороною, самоохороняють, вони озброєні з такими, скажімо, самозахистом, коли обмотали собі руки для того, щоб не було такі відчутні сильні удари від кийків Беркуту. От. В них є рації, в них є всі необхідні такі засоби, щоб забезпечити хоча б безпеку тих мирних людей, які не можуть себе захистити від свавілля беркутівців.
В соціальних мережах сьогодні активно поширювали інформацію про наступ на Західну Україну «Беркуту». Провокацій станом на 16 годину на Тернопільському народному віче не було.
Було дуже багато людей, які стверджували, що сьогодні в Тернопіль приїде Беркут і всіх нас розженуть, нас залякували досить сильно. Були різні телефонні дзвінки до різних людей, до активістів, яких попереджали, що якщо їм дороге їхнє життя, то нехай краще цього не роблять. Це все залякують, але вони не розуміють, що у нас сила, ми не одні стоїмо, нас багато людей.